She's the only one I got.
Take a look at my boyfriend. He's the only one I got.
Добрий день, Аврора, привітайся. Коротше, всім пир. Сьогодні ми першими прийшли на пляж. Ось озеро. А людей досить багато на пляжі. Вот. Аврора! Аврора! Я тобі ще сказала, ти не будеш сьогодні плавати, бо ти наказана. Аврора! Мама, я хотіла покупати. Сьогодні погода чудова. Нічого страшного, я хочу купатись, я хочу відпочивати. А скоро ми підемо в номер і ми вас познайомимо з іншими ЛПСками, які приїхали відпочивати. Ми встигли останні білети придбати. Так, Аврора, молодчинка. Біжимо від нашого номера, просто повний жах. Фу, як можуть вчителю географії дати такий жахливий номер? Але отут номер шостий набагато кращий. Одне ліжечко тут. Супер, ми помістимося вдвох. Ідеально. Столик тут, ще кухня тут є. Угу. Ідеально. І ванна навіть є, а нам якийсь жах дали. Да, цей номер круче, мама. Ох, я хочу тут бути. Ми тут і будемо. Чому всі вирішили, що Ізабель буде головна? Я не знаю, я буду тут спати і жити. Я теж, мам. Боже, невже забула зачинити двері? Добрий день. Це мій номер. Що? Як це ваш номер? Це наш. Да-да, це наш номер. Почекайте, це ж номер шостий? Ну, да, і це наш. У вас номер 5. Ні-ні-ні, мені Ізабель сказала, що номер 6. А у вас номер 5. Оце ви переплутали. Що там Ізабель казала, мені начхати. Я буду тут разом зі своєю донькою. Цей номер для мами та дитини молодшої. Бла-бла-бла-бла-бла. Ідіть звідси. Я ще повернусь. Мама, ти супер крута. Ой, блін, спотикнулась тут. Короче, чилим. Да-да-да. Заходьте. Добрий день. Ви переплутали. Ваш номер п'ятий. А це шостий. В шостому номері живе Аля та її донька Абі. А у вас номер 5 Жанна та Аврора. Ти щось переплутала, Ізабель. Покиньте цей номер, бо зараз діло дійде до Анфіси. Ну нічого нам тут і не треба, пішли, доню.
От і добре. А це треба все прибрати. Аля, заходьте. Дуже вам дякую, Ізабель. Чесно, просто з такими ЛПСками я не знаю, як спілкуватись. О, це моя вже робота. Гарного вам дня. Дякую вам також.